Друзі, всім привіт! Ви на каналі DidXabar. Сьогодні поговоримо про золоті монети, які є на сайті Violity. Повний набір із 10 монет серії «Звірі королеви Англії». Золото 311 грам 999 проби. Ціна вражає 1,5 мільйони гривень. Ставок поки немає, але автор бажає за даний лот отримати стільки коштів. І так, ми бачимо набір більш детально. Кожна монета упакована. Ну, все. <laughs> 4 фото. Більш зображень немає, то метал золото. 2001 рік. Велика Британія, Швейцарія, Скандинавія. Знаходяться дані монети в місті Києві. І по опису повний вибір 10 монет. Монети йдуть в оригінальній упаковці. Колекційні монети. Ще раз покажу вам, так як ціна 1,5 мільйона гривень. От. Можна було, в принципі, на таку ціну зробити більш детальні фото і більше щось написати в описі за дані монети. Стежить за даним лотом 18 осіб. Всього-навсього ставок поки немає. Ну, зрозуміло, ціна відповідна. Не кожен зможе собі купити дані монети. Ладно, переходимо. Другий лот. Набір з 5 монет 1966 року. Ефіопія. Золото 152 грами 900 проби. 580 тисяч автор бажає отримати. Давайте поглянемо, що в нас. Оп. Так, упаковка. 6 монет. Там 5 монет, вибачаюсь. 5 з другої сторони. Загальна вага 150 майже 3 грами.
Імперія Ефіопія. Так, документи. Все, що в нас є. Період даних монет випуску 1960-1991. Знаходяться монети в місті Києві. Опис незначний. Ну, я думаю, що на рахунок оплати, доставки, це все можна буде узгодити, коли хтось забажає їх купити. Ціна, нагадую, 580 тисяч гривень. Так, далі поїхали. Набір з 5 монет 1967 року, Туніс. Золотом 146,65 грама 900 проби. Автор даного лоту бажає отримати 556 тисяч гривень. Ставок поки 0. Не знаю, чи йому вдасться продати даний лот, але отак от 5 монет. Коробка і аверс реверс 146,65. Загальна вага. Документи відповідно. Монети знаходяться в місті Києві. Все. По опису, в принципі, те, що на найменуванні, відповідно. Далі переходимо. Оранта. Повний комплект, 1997 рік. Ставок відповідно 0. В державі немає коштів. Ніхто не бажає купити монети колекційні. 540 тисяч гривень автор бажає отримати. Відповідно, якщо ви надасте 550 тисяч гривень, ви зможете отримати відразу дану монету. Тобто дані монети. Так, період 1992-2001 роки, 500 гривень номінал. Ну, так. Давайте подивимося фото. Так от виглядає. Фото небагато. Стан колекційний і знаходиться в місті Одеса. Так, монети в банківському стані. Капсули, сертифікати, все відповідно автор надає. Так, далі. Набір з 5 монет 1968 року, Колумбія, золото, майже 112 грам 900 проби, золото, 425 тисяч гривень. Автор бажає отримати ставок також поки немає.
Період 1960-1991 роки. Держави Латинської Америки і місце знаходження місто Київ. Зрозуміло, відповідно. Далі переходимо до наступного лоту. Набір з 6 монет. 50, 20, 10, 5, 2, 5. Песо, Мексика, золото. Майже 75 грам, 900 проби також. Ставок немає. Автор бажає отримати 267 тисяч гривень. І зображення, подивимось. Стан, в принципі, непоганий. Але й монети не до нашої ери. Золото зберігається дуже добре. Так, знаходиться в Києві. Період 19-47 роки. Так, можливо, хтось забажає купити дані монети. Так, наступний лот. 100 соль 1966 року. Перу, золото. Майже 47 грам 900 проби. Ставок абсолютно знову немає. 177 500 гривень автор бажає отримати, початкова ставка. Давайте поглянемо на дану монету. Вона виглядає. І коротенький опис. Так. Також Київ. По-своєму цікава монета, 10 осіб слідкує за даним лотом. Так, переходимо далі. 2019 рік. Золото. 31 грам 999 проби. 173 500 тисяч гривень. Ставок поки немає. Давайте на неї поглянемо. Вона знаходиться в футлярі United States Mint. Отак от документи відповідно є. 2019 року. Не знаю, чи ця монета продасться. Знаходиться в Києві.
Ювілейна монета. Отак от. Так, наступним лотом у нас є золоті ворота 100 гривень 2004 року. Автор бажає за них отримати 170 тисяч гривень. Давайте на них подивимось. Отак от вони виглядають. Лише два фото. І купити зараз 180 тисяч гривень. Всього-навсього 8 людей подивились і слідкує за даним лотом. Знаходиться в місті Одеса. Продаж тільки при особистій зустрічі. Так, в принципі, як такого опису немає. Так, продовжуємо. Наступний лот 20 років незалежності України, 100 гривень 2011 року. 11 людей слідкує за даним лотом, 170 тисяч гривень автор бажає отримати. Ставок, відповідно, немає ніяких. І так, друзі, сьогодні ми подивилися на одні із самих дорожчих монет, які продаються на Violity з золота. Не так багато людей їх бажає купити, але все ж таки люди продають. Колекціонери по-своєму їх оцінять. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал. Щасти!